Позитивним є те, що це демонстрація відсутності у Росії достатньої кількості спеціалізованої броньованої техніки для здійснення штурмів, те, про що вже говоримо давно. А в них серйозні проблеми з виробництвом а, броньованої техніки. І це стосується як О Б Т, основні бойові танки, так, так це стосується і бойових броньованих машин, Б М П, Б М Д і так далі, Б Т Р. А, тому вони переходять саме на неспеціалізований цивільний транспорт. Це УАЗики, це Ніви, це Жигулі, це мотоцикли, ну, інколи це навіть електросамокати, якщо вже на те пішло. Це, і це взагалі не жарт, це дійсно вже давно за цим а, спостерігають наші бійці, як вони йдуть на штурми на електросамокати. Навіть такі є випадки. Тобто їм не вистачає саме спеціалізованої техніки. Використовують вони так, вони продовжують використовувати танки, використовувати Б Б М, але використовують а, в не так часто в випадках, коли дійсно вже втрачено всі можливості прорвати якийсь рубіж, або якщо командування каже, от до сьогодні, до там тринадцята нуль нуль ви повинні взяти цю, цю ділянку.